Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1112 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – знайдіть три будь-яких розв'язки рівняння. Ну, це супер, будь-які. Так, і перше наше рівняння х мінус y дорівнює 2. Ну, давайте включати фантазію. Х може дорівнювати 4, y може дорівнювати 2, так? 4 мінус 2 буде 2. Далі х дорівнює 6, y дорівнює 4, так? Далі можемо взяти, що у нас х дорівнює нехай 3, y дорівнює 1. Ну, ось такі ось парочки. Так само можемо ще взяти х дорівнює, ну, наприклад, 1, а y може дорівнювати мінус 1. Так, два мінуса підряд дасть нам плюс, і 1 плюс 1 буде 2. Так, ну це один із варіантів. Так, і друге. Х плюс 3y дорівнює 0. Нам треба в сумі, щоб дорівнювали 0. Добре, ну, наприклад, х дорівнює мінус 6, тоді y буде дорівнювати 2. 2 помножити на 3 буде 6, мінус 6 плюс 6, 2 протилежних числа буде дорівнювати 0. Давайте так, х дорівнює, ну, наприклад, 3, а y дорівнює мінус 1. Може таке бути? Може. 3 плюс 3 помножити на мінус 1 це буде мінус 3, 3 мінус 3 буде 0. І давайте ще яку-небудь парочку. Х дорівнює, ну, нехай 9, тоді y буде дорівнювати мінус 3. 9, 3 на мінус 3 буде мінус 9, знову ж таки буде 0. Це і буде розв'язком даної вправи. Ви можете підібрати будь-яку парочку для себе на розв'язок цієї вправи. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей, до побачення!